Людина може потеряти всіх і все, що покладе на перше місто. Тому що на перше місто треба класти лише Господа Бога, жити заради Нього і дякувати Йому і радуватися Йому. Якщо щось людина покладе вище цього на перше місто, то буде дуже велике розочарування. Потеряє всіх і все. Це не означає, що хтось мусить померти або статися якась друга трагедія. Ні. Просто е, ті, раді кого людина жила, це може бути сім'я, це може бути робота, це може бути кар'єра, це може бути будь-що, що людина поклала на перше місце, або люди отвернуться, от, е, от, отвернуться від тебе, або <clears throat> люди не будуть цінити те, що ти для них робиш. І це все буде відбуватися тільки тому, що це стало твоїм ідолом, тому що ти раді того жив. Жити треба лише для Господа Бога. Тоді і не буде ніяких розочарувань у житті.